Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Чемпіонів, чвертьфінал, матч відповідь. Астон Вілла Унаї Емері у себе вдома на Вілла Парк. Команда приймає Парі Сен-Жермен. Луїс Енріке три два. Астон Вілла перемагає. Просто якийсь неймовірний матч, але за сумою двохматчевого протистояння з рахунком п'ять чотири в півфінал проходить Париж. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. чотири два три один. Стартова розстановка Астон Вілли. Еміліано Мартінес у воротах, Конса, Пау Торрес, пара центральних захисників, Люка Дінь, Метті Кеш по флангах, Камара, Онана, центральні опорні півзахисники, Юлі Тілеманс, центральний атакувальний півзахисник, Джон Макгін, Морган Роджерс по флангах та Маркус Рашфорд у нападі. Це стартова розстановка Астон Вілли. Париж чотири три три, стартова розстановка Парижа. Луїс Енріке, головний тренер команди, Джанлуїджі Доннарумма у воротах, Маркіньос, Пачо, пара центральних захисників, Нуно Мендеш, Ашраф Хакімі по флангах, Вітінья, Фабіан Руїс, Жао Невеш, трійка півзахисників, Бредлі Баркола, Усман Дембеле, Хвіч Кварацхелія у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Тепер, друзі, давайте будемо говорити про сам футбол. По-перше, матч Париж з рахунком три один на Парк де Пренс обіграв, обіграла команда Луїса Енріке команду Унаї Емері. Астон Віллі потрібно було забивати два. І Астон Вілла дуже активний, справді, цей матч команда Унаї Емері розпочинає. Але Париж ловить суперника на контратаці на одинадцятій хвилині матчу. Фабіан Руїс, Фабіан! Віддає передачу на Нуну Мендеша, Нуну! Віддає передачу на Бредлі Барколя, контратака у Парижа, Барколя, простріл, Еміліано Мартінес! Віддає випередження м'яч, відбиває Еміліано Мартінес, але Ашраф Хакімі, набігає Хакімі, удар! Гол! Гол! Парі Сен-Жермен! одинадцята хвилина матчу, Ашраф Хакімі забиває гол. Бредлі Баркола прострілював на Усмана Дембеле. Еміліано Мартінес прочитав цю передачу. Все правильно, Еміліано Мартінес все зробив, вийшов з воріт, м'яч вибив, але Ашраф Хакімі, Ашраф! Набігає Ашраф, б'є марокканець, рахунок матч Париж на одинадцятій хвилині відкриває. А Париж після забитого м'яча, в принципі, команда Луїса Енріке контролювала гру, ось встановили пригодився непоганий момент, коли пробивав з рот ворота Пау Торрес. Але Джанлуїджі Доннарумма Відбиває цей удар. І справді дуже здорово команда і Астон Вілла, в принципі, до- добре виглядала, і Париж. Дуже здорово виглядала команда Луїса Енріке. Пригадується непогано удар Моргана Роджерса на двадцять четвертій хвилині матчу, коли Роджерс пробиває м'яч під ліву, б'є Роджерс! І м'яч пролітає дуже близько над стійкою. двадцять сьома хвилина матчу. Астон Вілла майже запресингувала Париж, але парижани виходять з оборони в атаку. Хвіча, передача Вітіння, передача Хакімі! Контратака в чотири в два. Чисельна перевага у Парижа, передача на Усмана Дембеле, Усман віддає передачу на Нуну Мендеша, Нуну удар, гол! Нуну Мендеш! два нуль! Парі Сен-Жермен подвоює свою перевагу і п'ять один. Рахунок стає за сумою двох матчів протистояння. І здавалося, що це було вже все. Рахунок два нуль, Париж. Дуже добре виглядала команда Луїса Енріке, ну, в принципі, Астон Вілла також. Але рахунок за сумою двох матчів у протистояння п'ять один. Астон Віллі було забивати потрібно чотири м'яча. Але команда Унаї Емері руки команда не опускає. Команда руки не опускає. Астон Вілла показує неймовірний характер. тридцять четвертий матчу. Хвіча, Хвіча, помиляється Хвіча, Кварацхелія, Онана, м'яч перехоплює, Онана, передача, Магін, Джон Магін, контратака Вілла, втікає в контратаку. Це Юлі Тілеманс, дає передачу Рашфорд, Магін, передача, Тілеманс, удар, гол, один два, один два, Юлі Тілеманс, один м'яч Юлі Тілеманс відквитав, один два, Астон Вілла в грі. Команда Уная Емері в грі. Ніякого офсайда в Тілеманс не було. Рикошет від Пача і м'яч влітає в сітку воріт Парижа. Е, геніальна передача Магіна, б'є Тілеманс, рикошет, м'яч міняє територію польоту м'яча. один два! Астон Вілла в гру, команда Уная Емері повертається. В гру команда Уная Емері повертається. Більше моментів, в принципі, не було в команд. І на цьому перша сорок п'ять хвилинка де і завершується. Друзі, до речі, в Астон Вілли вийде Олі Уоткінс, Ян Матсен, Ремзі, Рос Барклі. Ось такі будуть заміни Ремзі в Астон Вілли. В Парижі вийде Дезірі Дує, і лише одна заміна буде у Парижа. Другий тайм. Астон Вілла дуже активно матч розпочинає. Пригадується подача Люки Діні і удар Джона Магіна головою повз ворота. Але тиснула Астон Вілла, моменти у команду Унаї Емері виникали. Астон Вілла і справді дуже добре команда виглядала. Інтрига з'явилася З'явилася інтрига. Хороший був момент у Рашфорда, коли Маркос пробиває в упор, але Джан Луїджі Доннарумма стрибає під м'яч Джан Луїджі. Астон Вілла не забивала, все одно команда Уная Емері тиснула, тиснула команда Уная Емері Парижа. Проходила також контратаки, пригадується гол Усмана Дембеле на п'ятдесят другій хвилині, там був офсайд француза. п'ятдесят п'ята хвилина матчу, Париж атакує команда Луїс Енріке, Астон Вілла, м'яч, там не Париж атакував, там дуже здорово. Парижани там, да, дуже високо пресингували. Але Астон Вілла виходить з-під тиску. Пау Торрес, іде передача на Джона Макгіна, Джан, Джон Макгін, Джан, тягне м'яч, Джон Макгін, Макгін, протягує м'яч, там півполя Макгін, пробігає Макгін, удар, гол, два два, два два, Астон Вілла, Астон Вілла, в грі команда Емері, два два, два два, Джон Макгін, Джон, забиває гол, здорово, шотландець тягне м'яч, гарматний удар Макгіна! Мені здається, що був там рикошет від... А можливо, і не було рикошету. Ну, в будь-якому випадку красивий м'яч Джона Макгіна! два два! два два! Астон Вілла в грі! Команда Уная Емері. Не здається Астон Вілла, Астон Вілла не здається, два два і три п'ять. Рахунок стає за сумою двохматчевого протистояння. Таке у мене відчуття, що Астон Вілла мала кураж. п'ятдесят сьома хвилина матчу. Астон Вілла проводить свою атаку. Геніальна діагональ проходить від Онана. Геніальна передача Рашфорд. Маркос! Один в один проти Пача. Рашфорд. Маркус Рашфорд. Один в один проти Футболіста Парижа. Рашфорд. Зміщується Маркос. Маркос. Маркос! Рашфорд і Джан Луїджі Доннарумма витягує цей удар італійський воротар. Маркос, гарматний удар англійця під самісіньку дев'ятку, але Джан Луїджі Доннарумма витягує удар Маркуса Рашфорда. Кутовий для Астон Вілли. Астон Вілла тисне, хоче команда забити дуже швидко третій м'яч. Кутовий Рашфорд, подача Маркуса. Футболісти Парижа відбивається. На підбиранні Кеш, Рашфорд, Рашфорд проти Вітіні. Проти Фабіана Руїса. Перепрошую, Рашфорд. Обігрує Фабіана Руїса, Рашфорд, Рашфорд, хитає Вітінью, простріл Конса, гол!
Гол! три два! три два! Астон Вілла! І ще один м'яч команді Унаї Емері потрібно забити. Неймовірний камбек робить команда Унаї Емері. Ніякого офсайду Маркуса Рашфорда не було. Обігрує Маркуса Фабіана Руїса. Робить замах, обігрує Вітінью, прострілює Маркус і Конса переправляє м'яч в сітку воріт Парижа. три два. Команда Астон Вілла повертається цей матч. Конса пробиває в ближній кут і рахунок стає у матчі три два на користь Астон Вілли. Команда Унаї Емері повертається в цей матч, але це ще було не кінець. Астон Вілла продовжує тиснути на ворота Парижа. п'ятдесят дев'ята хвилина матчу, Астон Вілла перехоплює м'яч. Роджерс, Морган, передача на правий фланг, подача, рикошет, Тілеманс! І Доннарумма відбувається удар, Макгін! І не забиває Астон Вілла. Джан Луїджі Доннарумма! Джан Луїджі Доннарумма! В упор! Пробиває Тілеманс головою Джан Луїджі Доннарумма! Витягується удар Джан Луїджі Доннарумма! Джан Луїджі Доннарумма! Що це за сейв від Джан Луїджі Доннарумми? Він і справді був герой для Астон Вілли, правіше для Парижа. Неймовірний просто який сейв робить Джанлуїджі Доннарумма. Марко Асенсіо, до речі, друзі, колишній футболіст Парижа. Був, був якраз там Марко Асенсіо у Парижі, ось вона, сімдесята хвилина матчу. Пау Торрес, Пау! З власної половини поля, шикарна діагональ! Асенсіо! Вихід один на один! Асенсіо! Не забиває Асенсіо! Знову Джанлуїджі Доннарумма! Знову Джанлуїджі Доннарумма! Відбиває цей удар. Чистий вихід був Марко Асенсіо, правило колишніх не спрацювало. Марко Асенсіо свою гольову нагоду Марко не реалізував. У Парижі під кінець вже матч також став непогані. Так проходити при момент Хакімі на вісімдесят третій хвилині матчу, коли Ашраф зайшов у штрафний майданчик, але Еміліано Мартінес! Еміліано Мартінес залишає Астон Віллу в грі. Ще пригадується момент Дезіре Дує на вісімдесят дев'ятій хвилині матчу. Та коротша передача Дезіре Дує, вихід один на один, Дезіре Дує, вихід один на один, Дує, Еміліано Мартінес! Виграє цю дуель Дезіре Дує і залишає відповідно Астон Віллу в грі, тому що Париж би забив би тут би третій, то було би все. Так інтрига тримається до останніх секунд даного матча. Інтрига тримається до останніх секунд. Астон Вілла іде в останню атаку. Команда Неймарі. Три хвилини, командовий суддя. Боротьба, боротьба відбувається На, на вийде штрафного майданчик Парижа. Боротьба, це футболісти виграють футболісти Астон Вілли. Кеш! Меті Кеш ставить корпус. Кеш! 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 Подача! Мацен! Удар Яна Мацена! М'яч влучає в Пачо! І не забиває Астон Вілла! Не забиває команду Унаї Емері! Потім Астон Вілла ще намагалася провести атаку, але на цьому суддя дає фінальний свисток. Астон Вілла перемагає Париж. Робить камбек з нуль два. Команда переворачує матч в три два. Але за сумою двох матчевого протистояння в півфінал проходить команда Луїса Енріке. І ось вони, емоції Парижа. Париж другий рік поспіль. Команда Луїса Енріке виходить в півфінал Ліги Чемпіонів. Емоції вже Доннарума, Доннарума! Який витік удар Юлія Тілеманса. І він герой. І Джан Луїджі Доннарума, він був герой. Це емоції Марка Асенсіо, коли він не забив вихід один на один. Це удар головою, до речі, Конси. Там, до речі, ще, до речі, був справді момент, при рахунку три два, там був штрафний у Вілли. Пішла подача до майданчика, і там Конс пролетів просто повз м'яч. Хоча якщо б Конс би влучив би головою, я думаю, це був би, скоріше за все, гол. Ось. Астон Вілла, неймовірний характер, всі емоції, справді. Друзі, ну давайте статистику подивимось. сімнадцять чотирнадцять ударів. Астон Вілла більше було по воротах, дев'ять сім ударів в площину. Також Астон Вілла переграла Париж, тридцять чотири шістдесят шість відсотків володіння м'ячем. І п'ять п'ять з кутовими. Друзі, і знаєте, яка більш така для мене показова статистика? Це не володіння м'ячем. Тому що за володінням, да, перевага була у Парижа. Але подивіться, друзі, статистику гольових нагод. Ви просто подивіться. шість три перевага в Астон Вілли. шість гольових нагод було у команди Унаї Емері і п'ять гольових нагод команда не реалізувала. І Джан Луїджі Доннарума. Який він робив та сейві. У Парижі було три гольові нагоди, і дві гольові нагоди Париж не реалізував. На цей момент Дезірі Дуе, я так думаю, і Ашраф Хакімі. триста одна передача у Вілли. двісті тридцять одна передача точна була. І сімдесят шість відсотків точність передач. Ну, у Парижі там шістсот одинадцять передач, п'ятсот тридцять дев'ять передач. З них були точними. вісімдесят вісім відсотків точність. сімдесят вісім відсотків точність передач у Парижа. п'ять два це у нас офсайди. З сімнадцяти ударів Астон Вілли дев'ять ударів в площину, шість ударів повз ворота і два удари були заблокованими. В Парижі з чотирнадцяти ударів сім ударів в площину, чотири повз ворота і три удари заблоковані були. дванадцять п'ятнадцять це у нас успішні відбори, шістдесят два відсотки успішності у Парижа, п'ятдесят два в Астон Вілли, п'ять п'ять по сейвам, дванадцять двадцять шість по винісі м'яча, сім дев'ять за перехопленнями і п'ятнадцять три за порушеннями правилами, одна жовта картка. А найкращий футболіст цього матчу, друзі, я би, напевно, би Джона Макгіна обрав би найкращий футболіст матчу. Да, Джанлуїджі Доннарумма витяг Париж. Якщо б не цей сейв, коли там Тілеманс з головою пробив, якщо б це не сейв би Джанлуїджі Доннарумми, Астон Вілла би відігралась би, і в принципі Астон Вілла вже мала би психологічну перевагу, і мені здається, Астон Вілла могла і добивати Париж. Мені здається, що Астон Вілла тоді би могла би добивати Париж, і справді Джанлуїджі Доннарумма витяг Париж. Але мені, друзі, дуже сильно сподобався Джон Макгін. Для мене він найкращий футболіст матчу. Гол плюс пас. І Маркус Рашфорд мені дуже сильно сподобався. Астон Вілла по ділу перемагає Париж, ось конкретно у цьому матчі по ділу. І як же, да, прикро було Астон Віллі, що вони тоді пропустили на останніх е- хвилинах тоді гол від Нуну Мендеша, пам'ятаєте? Коли там Париж третій забив. Ось, чому таки радів та Луїса Енріке? Тому що, по суті, цей гол став стає переможним. Париж проходить по сумі п'ять чотири. Важкий матч для Парижа. І справді, Парижу прям неймовірно було важко. Астон Вілла Париж переграла. Унай Емері переграв у цьому матчі Луїса Енріке, я вважаю. І справді Вілла була дуже близькою до неймовірного якогось камбека, тому що здавалось, після один п'ять шансів взагалі ніяких немає. Тут Астон Вілла там буквально за дві хвилини повертає інтригу. І футбол був просто неймовірний. Неймовірні, чесно, у мене просто неймовірні емоції, справді. Неймовірний просто матч, неймовірні емоції. В цей момент на останніх хвилинах Мацена. Це щось просто було неймовірно. Там, там, друзі, там був би гол. Друзі, там був би гол, просто Пачі заблокував цей удар. Там, я думаю, Доннарумма вже не рятував би Париж. І Мацен тут приклався, і влучив по м'ячу, і удар вийшов хороший. Але Пача заблокував цей удар. І, відповідно, Пача стає героєм також Парижа. Париж в півфіналі. Вболівальники Парижа, вітаю вашу улюблену команду з перемогою. Вболівальники Астон Вілла, не засмучтесь, ваша команда показала неймовірний характер. Браво, Астон Вілла! Браво! Команді Уная Емері! Браво, Париж! Браво! Астон Вілла, Париж три два. Вілла перемагає чотири п'ять рахунок за сумою двохматчевого протистояння. Друзі, я вам бажаю щастя та добра. Будьте щасливі, усім нових зустрічей. І, друзі, пам'ятайте, що найголовніше – це щастя.